Так, пробігла я цю діляночку. Да, Муля? Муля, пробігла, да? Пробігла цю ділянку. Завтра зранку. Завтра зранку цю пробіжу. Всім привіт! Всім доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні в нас двадцять друге липня. І день я починаю із зарядки. Приєднуйтесь до мене. Ірина Шкуренко.
Всем доброе утро! Вы на канале Wellness Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин пятьдесят плюс. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза.
Сьогодні інакше.
Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните
Так,
четыре, три, два, один.
Еще два.
Ще на диску займаюся.
Так, все, тепер йдемо, іду готувати сніданок. Прямо мокра. Прямо добре. Все, давайте йдемо готувати сніданок. На сніданок приготую собі пірожок. Бо тісто таке, як на хачапурі. сто п'ятдесят грам сиру кисломолочного. Ось так, рівно сто одне яйце повністю, а друге тільки білок. Жовток не кидаю. Так, так, підсолюю трішки. І додаю висівок тридцять грамів. Так, одна ложка, дві і три. тридцять три грами вийшло. Так. Рідкувате, значить, треба додати ще висівок. Бо сир рідкуватий. Отак. Все. Викладаю тісто на силіконізований папір. Викладаю лодочкою. Тісто змажу жовтком, щоб був красивий рум'яний хачапурі.
У мене просто нема твердого сиру через то. Через то буде не хачапурі, а такий пиріжок. Та й все. Так, все, духовка вже працює. Ставлю в духовку. Так, начиночка в мене буде паштет печінковий. От. Отак. Трішки сільки. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Дивіться, без розпушувача. І все одно піднялось тісто. Напузирилося все. Так. Кладу я оцю печіночку і яйце сюди. Ось. Ставлю у духовку. Так, все готове моє хачапурі. Перекладу на тарілку і буду ось так. Ось так. Зверху притрушу кріпчиком і буду смакувати. Трішки втік білок, можна було відділити його, але я не захотіла. І так, без двадцяти одинадцять я збираюсь снідати. Отакий у мене смачний сніданок. Всім смачного! Хочу їсти вже без двадцяти, вже одинадцять. Тут жарко, духовка працювала, ну нічого не зробиш. Так, таблеточки попить. І двері відкриті все одно. Ну, на дворі вже пече.
Не то, що пече, паре. Так, а ну-ну-ну. Експеримент. Ну, весь я не з'їм, бо це багато. Творожок був влажний, тому прийшлось додати ще висівок. А так, ото як е, творожок сухенький, то якраз тридцять грам висівок якраз якраз хорошо. Гарячий. А ну, жовток такий, як треба. Ось так. О. Добреньке. Добреньке. Те, що треба. Готуйте, дівчатка. Дивіться, як я готую, готуйте. І цукор не буде підніматися. Сьогодні, до речі, треба поміряти. Без двадцяти одинадцять, значить, без двадцяти дванадцять, без двадцяти час. Поміряю. Все, сніданок у мене дуже добрий. Мені смачного. А ви готуйте. Так, все, залишилась в мене половина. Ну, я не хочу. Це віддам собачкам, яйце з'їла. То багато. Ото треба віджимати сир, коли бачите, що вологий, у марлечку чи в полотнинку віджали, бо, бо багато. Без двадцяти час міряю цукор після хачапурі. І так, і так. Пройшло дві години, міряю цукор після хачапурі. Вранці не міряла. Ну, у мене вчора був п'ять і вісім. То я думаю, що там, ну, нехай шість, там, не більше. Так, треба купити полоски, бо це вже останнє. Вже палець наколола, може цей. Ну, тут товще. О, ні, нормально. От, о, все.
сім і шість. Норм. Нормально. Все, йду, поставлю вам відео. Завтра йду, куплю полоски в аптеку. Завтра йду в центр. Все, закінчились. Поки все обслідуєш. Так, давайте.